Добрий ранок, мої любі. Новий день починаємо разом. Нагадую, двадцять п'ятого березня перший ступінь академії. Ще веду я особисто цей ступінь. Готуємось до того, що скоро перші ступені почнуть вести мої учні. Отже, будь ласка, поспішайте, поки ще веде майстер Овен Стефан. Тому записуйтесь. Для цього треба написати мені в месенджер Фейсбуку, не Інстаграм. Ну, я рано чи пізно відповім, але в силу моєї зайнятості, наприклад, на, е, на превеликий жаль, на моїй пошті накопилось, накопичилося п'ять тисяч листів, я відповів на дві. Пробачте. А в месенджер я відповідаю щодня. Тому, будь ласка. І вподобайки, коментарі, діліться цим відео, рекомендуйте друзям. Треба підтягнути і перегляди, і підписку. Тому, будь ласочка, я вас дуже прошу. Е, на превеликий жаль, YouTube веде себе агресивно. Е, я не займаюся саморекламою, не проплачую, не передплату, ніщо. Іде тільки природній приріст переглядів, YouTube ріже, але це замовні речі, це ідуть е, е, ті, хто вважають себе конкурентами мені, вони, на превеликий жаль, поводять себе таким чином. Тому, будь ласка, підтримайте мій канал, підтримайте переглядами, рекомендаціями іншим. І двадцять п'яте березня, нагадую, знову буде е, перший ступінь академії. Отже, мої любі, повертаємось до сьогоднішнього дня, відчуємо себе в моменті тут і тепер. Починаємо дихати, відчуємо своє серце, єднання серця з Всесвітом через низхідний потік, єднання з планетою через потік висхідний.
Отже, гарного, радісного дня, мої дорогенькі. Не забудьте про семінар, про передплату, про вподобайки, коментарі і поділитися моїми відео. Дякую вам щиро. Починаємо день подякою Всесвіту.